Баланс між двох країн більше семи років намагалася знайти Ганна Сєдокова. Живе в Лос-Анджелесі, а заробляє співами в Україні. Доньок до Києва привезла на канікули.
Ви б хотіли залишитися жити в Україні?
Ну, я не знаю. Здесь хорошо и в Лос-Анджелесе хорошо.
Молодша донька Сєдокової Моніка на батьківщині мами побувала вперше.
Моніка, тобі сподобалося в Києві?
Екс-учасниця гурту «Віагра» в сонячній Каліфорнії не надто розкошує. Життя поблизу голівудських пагорбів – недешеве задоволення.
Квартиру хорошую можно снять за три с половиной тысячи долларов. Школа тысячу долларов стоит. Для малышки тоже садик точно так же. Дополнительные занятия, обязательно гимнастики.
Чи не щотижня співачці доводилось долати дванадцять годин літаком на заробітки в С Н Д.
Как только ты здесь обжился, ты летишь туда, потому что каждый день ты переживаешь, как дети покушали, посходили, позанимались, покатались на, на лыжах, на чем угодно. И твое сердце постоянно разорвано на две части.
Грунтовно пустила корені в Америці. Цього тижня Сєдокова втретє стала мамою. В клініці Лос-Анджелеса народила сина. Тепер багатодітна матуся, здається, визначилася з місцем постійного проживання.
Я планирую все изменить.
Кардинально.
Кардинальнее вообще невозможно. Я хочу в следующем году прекратить летать.